Чи відчуваєш ти, що покращення дисципліни може дати тобі неабиякі результати? Тому що в мене, як і в тебе, є велика кількість цілей, котрі я хочу досягнути, як професійних, так і спортивних, так і особистісних. І постійно відволікаючись на щось та з нестачею дисципліни, їх дуже складно досягти. Саме тому я зробив для себе 30-денний виклик, котрий допоможе мені покращити мою дисципліну. Складається він зі списку речей, що я маю притримуватись, для того, щоб вважати цей день успішно завершеним. І перше в цьому списку – це сон. Раніше в мене були сильні проблеми зі сном, тому що я міг лягати о 3, 4, 5 годині, або поспати взагалі 3-4 години.
Саме тому тепер
Я маю лягати до 12 години та прокидатись до 8. Друге, що є в мене в списку, це соціальні мережі. Я зробив для себе графік, коли для мене соціальні мережі є доступними, а коли я не маю в них заходити. Зайти в соціальні мережі можна мені о 12 годині, 5 та о 9. В інший час я це робити не можу. І я певний, що це зможе зменшити відволікання, котрі в мене є на телефон. Також прибере цю звичку, що постійно чіпаю телефон, хочу щось перевірити, хоча нічого там немає. Тобто приберу цю залежність від телефону. Третій пункт – це їжа. Я хочу прибрати цукор і не їсти його. Також прибрати різновиду читміли і притримуватись дієти. Четвертий пункт, там буде багато підпунктів, але це все можна об'єднати в один. І назвати це спортом. Тому що кожний ранок обов'язково я буду виходити на пробіжку, і це буде мінімум 2 кілометри. Це мені потрібно для того, щоб покращити мої результати в кікбоксингу, це перше, тому що там дуже важлива витривалість. І друге, це те, що зранку ніхто не хоче бігати. І я, чесно кажучи, також. І це неймовірно зможе покращити мою дисципліну. Наступним підпунктом будуть заняття в залі. Я 4 рази на тиждень займаюсь пауерліфтингом і ходжу в тяжкоатлетичний зал. І 3 рази на тиждень я займаюсь кікбоксингом. І це я буду робити 6 разів на тиждень. А сьомий – це буде неділя, і це буде якраз біг на дистанцію. Наступним підпунктом є розтяжка. Мінімум 20 хвилин кожного дня я буду розтягуватись, і я певний, це допоможе мені покращити мою ударну техніку в кікбоксингу та покращить мою дисципліну. П'ятий та шостий пункт будуть набагато простіші, тому що п'ятий – це холодний душ після кожної пробіжки зранку, що є доволі логічним продовженням цього всього. І шостим пунктом це буде медитація 5-10 хвилин кожного дня, і це, я впевнений, допоможе мені покращити мою концентрацію уваги. Тому що, як ти чув в моєму відео про концентрацію, це є дуже корисно. Також зараз я планую зробити заміри пробіжки своєї, як я бігаю, з якою швидкістю, наскільки це мені легко дається, і показати тобі, та заміри розтяжки. І потім через 30 днів зробити порівняння до та після. Я думаю, це тобі буде цікаво, та й мені. Тому перевдягаємось та йдемо на пробіжку.
Так, пробіг 2,5 кілометри. Ніби було спочатку легко, але потім забігав на підйом, та і трохи тяжко пішло. Ноги прям запампились добряче. Тому буду бігати і буде кращий результат. Тому вже побачимось вдома.
Так, повернувся з бігу додому. Тепер можна буде зробити заміри по розтяжці, подивитись, які в мене зараз є результати, для того, щоб порівняти їх через 30 днів і подивитись, до чого я дійду. То що ж, ось ти побачив мої початкові результати, і це означає, що ми можемо розпочинати цей челендж. Сьогодні 13 листопада, тривати він буде рівно 30 днів. І я пропоную приєднуватись і тобі, тому що це допоможе значно покращити нашу дисципліну. Також кожного дня я буду публікувати апдейти, як проходять мої дні, і показувати тобі, що я притримуюсь цього виклику. І в кінці, після цих 30 днів, ми отримуємо таку дисципліну, про котру могли тільки мріяти. Тому приєднуйся, і я впевнений, що в нас все вийде. Побачимось в наступних відео.